Слотокінг. Сміливість дарувати емоції.
У нас є чотириста тридцять п'ята доба нашого героїчного протистояння ворогу. Доба, яка наближає Україну до перемоги, і, відповідно, доба, коли ми знову обговорюємо різні реакції світу і Москви на вчорашню атаку безпілотників. Ну і, відповідно, що? Відповідно, знаєте, не сказати кілька слів, знову ж таки, про атаку безпілотників на Москву та, хто кличе себе Маргариточка Симоньян, не могла. В своєму телеграм-каналі вона розмістила відповідний допис, де написала, що «Если бы атака беспилотников на Кремль была хитрым планом Москвы, чтобы оправдать контрольный в голову киевскому режиму, обстановочка сейчас выглядела бы совсем иначе, говорит. Воздух трещал бы от заявлений, обвинений, жестких ответов, медийной накачки, трансляций экстренного совещания, затем экстренного обращения и прочей эскалации. Так что нет, это не мы, а жаль». А що означає ось ця остання фразочка, мені дуже цікаво. А жаль. А жаль, это, це ви про що? А жаль, що не вдалося, а жаль, що це не ви, а жаль, що вас хтось випередив, а жаль, бо ви планували, а жаль, що? Що хотіла сказати Маргариточка Симоньян, уважаемые знатоки? Вопрос к вам. Мені здається, сама Маргариточка Симоньян вже не розуміє, що вона хотіла би сказати. Ну і знову ж таки маємо е- реакцію, ну принаймні про це пишуть телеграм-канали, кажуть, що Китай заборонив Путіну йти на ескалацію після інцидента з дронами над Кремлем. Можливо, Маргариточка Симоньян саме тому немає отого всього, що ви е, тільки но перерахували. Можливо, саме тому ніяких екстрених совіщань. Можливо, тому немає нічого із вище перерахованого. Можливо, тому немає ескалації. Можливо, тому немає жодних дій, тому що Китай заборонив. Тому що сказав сидіть всім ровно і е, не рухатися е, на своїй гумовій попі. Можливо, в цьому причина? Можливо, саме тут треба шукати, де собака порилася, і не шукати відповіді в ваших словах. Можливо, саме так? Тим не менше, вони називають все, що вчора відбулося, терактом, не інакше. Теракт, певно, був по відношенню до тієї триколірної ганчірки, яка висіла над тим самим Кремлем. До речі, вона, кажуть, не постраждала. На жаль, навіть вона не загорілася. Тобто навіть вона не пережила цього теракту, або ж навіть вона не зазнала цього теракту. Так от, дивний теракт, коли ніхто не постраждав.
якому, якого ви не запобігли, який відбувся, ну тому що ви ж кажете про те, що він відбувся, але при цьому ніхто не постраждав. Дуже дивний теракт. Але мені здається, що вони просто-напросто забули, як е, виглядає теракт. А я їм можу про це нагадати, звісно ж. А, тому що вони нам нагадали, як і виглядає теракт, і, відповідно, втілили його в життя. Теракт виглядає наступним чином. четвертого, п'ятого і шостого травня на Херсонщині оголосили днями жалоби за загиблими через вчорашні обстріли окупантів. четверте, п'яте і шосте травня. Ось так виглядає теракт. Внаслідок вчорашніх обстрілів Херсона загинули двадцять три особи, сорок шість отримали поранення, вісімдесят чотири особи були евакуйовані з деокупованих територій. Отак виглядає теракт, Маргариточка Симоньян. Передайте там на своїх коричневих екранах і Кремлю також можете передати, як виглядає теракт. шістнадцять разів місто обстрілювали, вісімдесят два снаряди прилетіло. Ось так виглядає теракт. Мені хочеться вам нагадати, якщо б ви раптом забули, не знали. Якщо ви називаєте будь-яке слово терактом, будь-який політ дрона, то, ну, вибачайте, ви трошечки неправі. Ну, і, відповідно, поки далеко від Херсону не відійшли, я вам скажу про те, що а, волонтери з Херсона, які вчора потрапили під обстріл, відповідно, вони наразі збирають гроші тепер на відновлення свого автомобіля. А вчора цей автомобіль можна було побачити на всіх кадрах відео з місця подій. Я впевнена, що ви також бачили, просто не звертали увагу на нього. Це автомобіль, яким евакуюють людей з обмеженими можливостями пересування. І, відповідно, він вчора дуже сильно постраждав. І його треба відновити, тому що ми часто говоримо з вами про те, що автомобіль – це засіб, це одноразовий матеріал, а цей ще може, можна відновити. Щоправда, потрібно зібрати сто п'ятдесят тисяч гривень. Ви бачите ку ар-код на своєму екрані там, смартфону, телевізора, я не знаю, на чому ви дивитесь саме цей ефір, тим не менше, ви можете ним скористатися. Будь-яка сума важлива, будь-яка сума потрібна від гривні і до тої суми, яку ви можете пожертвувати. Там же є і е, номери карток, якщо ви не можете скористатися ку ар-кодом, є і номери карток. Все це є в нашому телеграм-каналі двадцять четвертого каналу. Переходьте, дивіться, донатьте, допомагайте, тому що, знову ж таки, я розумію, що ми зараз всі зосереджені На наших котиках, на Збройних силах України. Вони першочергово отримують нашу з вами допомогу, наші з вами донати, наші з вами подяки. Але не треба забувати про волонтерів, які щодня а, жертвують своїм життям для того, щоб рятувати чужі життя. Ну, відповідно, а, закликаю вас до того. Вчора всі вціліли а, в цій самій перестрілці, і тих, кого евакуювали, і ті, хто евакуював, але постраждав автомобіль. Його ми можемо відновити з вами. Правда, можемо. Тому давайте будемо допомагати разом.
Привіт тобі, величний народу, величної країни. Мене звати Катерина Соляр, я ведуча двадцять четвертого каналу, і я тут для того, щоб запросити вас куди? Правильно, на мій телеграм-канал. Бо там ми робимо що? Бо там ми з вами обговорюємо продукти життєдіяльності росіянців, ну і, відповідно, обговорюємо найгарячіші новини, які відомі або ще мало відомі. От там ми з вами якраз про то все і поговоримо. Для того, щоб знайти мій телеграм-канал, потрібно перейти або за підказкою, або шукайте в описі до цього самого відео. Там ми зустрінемось. Па-па!